Рей. Для початку маленька зорова розминка. Я показую карту. Ви називаєте масть. Я робитиму це дедалі швидше. Побачимо, як ви встигатимете. Добре. Бубна. Трефа. Піка, черва. Бубна, піка, бубна, черва. Трефа. Піка, черва. Бубна, трефа, черва, піка, бубна, трефа піка черва, трефа, піка, черва, трефа, піка, черва. Я склав тест. Ні. Та це мало кому вдається. Чорні черви? Червоні піки? Це шахрайство. Досвід підказує вам, що черва зазвичай червона, а піка чорна. Вони схожі за формою і легше розрізняти їх, відштовхуючись від попереднього досвіду, ніж збагнути, що вони можуть бути іншого кольору. Ми бачимо те, що хочемо бачити, і це не обов'язково існує насправді. діти, які ніколи не грали в карти, завжди складають цей тест. Подумайте, скільки інших речей ми бачимо і чуємо, та не сприймаємо їх, бо вони суперечать нашому досвіду. Якщо повторити цей тест, ви його складете. Знаючи, що можливі чорні, і червоні піки, ви зможете їх розрізнити. Людський мозок нагадує транспортну систему. Неважко промчати трасою з одного місця до іншого, та між ними на узбіччі є дивовижні речі, про які більшість людей. Навіть не здогадується. Well, cool Незлецький фокус, але ж не існує жодної гри з червоними піками і чорними червами, uh, звідки ви знаєте. Містер Олівер я доктор Крейг. Ви готові до тестів? Так. Yeah у вас дуже цікавий асистент на ім'я Рей. Хто рей? Він щойно тут був, показував картярські фокуси. У нас немає жодного працівника на ім'я Рей. Він щойно тут був. Дивний тип з колодою карт у світло-зеленому халаті. Усі наші працівники носять блакитні халати. Треба перевірити ваше сприйняття кольорів. Ви упустили червову сімку.